Всім привіт, друзі та колеги домашні моделісти. Це канал Домашній моделіст, і, як відомо, театр починається з гардеробу, а ми починаємо з огляду інструкції. Інструкція пропонує нам збирати модельку танка Т вісімдесят в тридцять п'ятому масштабі з обклейки дрібними деталями більш великих елементів корпусу, що в подальшому будуть збиратися. Проте я пропоную почати з склейки більш великих деталей. Чому? Ну, по-перше, деталі потрібно буде склеювати під певним зусиллям, і я думаю, що всю ту дрібноту можна в процесі відламати. А по-друге, ті ж самі рычаги підвіски, якщо їх наклеїти окремо на бічних стінках ванни корпусу, то потім, зібравши корпус докупи, ми можемо отримати, що підвіска в нас зібрана несиметрично і, можливо, одна із половин танка, один із його, скажімо так, елементів гусениць буде нерівно лежати на поверхні там, столу, полички чи ще чогось. Тому краще, на мою думку, зібрати спочатку корпус, а потім вже переходити до побудови більш дрібних елементів. Ем, дивлюся, не знаю, дивлюся, YouTube пропонує мені подивитися різні шоци, де моделісти хейтять моделі від е, Скіфу. Жарти про здоровенні зазори, але, як можете бачити, без особливої там обробки бічних поверхней. Так, мінімально облой зняв, мінімально зашліфував від місць зрізу, проте деталька стала, ну, майже ідеально. Не видно ні зазорів, елементи, які виступаючі, співпали між собою достатньо непогано, тому, в принципі, навіть недосвідчений моделіст може справитися з цією збіркою. Один нюанс, що особливо нема направляючих пазів, там, штифтів чи ще чогось іншого, тому можна, звичайно, схибити, зібрати криво, зібрати зі швами, ну, це вже залежить від вас. Так, трошки було відео не в фокусі і зустрічаю коментарі, що потрібно щось зробити з автофокусом, проте, на жаль, не можна зробити з автофокусом нічого, оскільки на даній моделі камери в мене його нема. Камера, можна сказати, ще чуть ли не з минулого тисячоріччя, дуже старенька дзеркалка, автофокус на відео не працює, проте на даному етапі мене все влаштовує. Якщо деякі деталі не в фокусі, вибачайте, буду старатися підганяти фокус вручну на певних етапах будівництва. І так, переходимо далі до побудови. Деталі стикуються нормально. Ширина деталей, наприклад, як дна корпусу, так задньої стінки, однакова, не потрібно нічого дошліфовувати, дошпакльовувати. В подальшому, звичайно, там у мене вийшов невеличкий зазор між цією маленькою задньою стійкою і елементом кришки двигуна.
Можливо, там той зазор і мав бути, наприклад, як на стареньких моделях того ж Восточного експресу. Зустрічав, що там сантиметрові шви, проте то так походу і потрібно. Тут я в подальшому вирішив це замаскувати з білого пластику, в подальшому ще побачите. І так, збираю корпус. Нещодавно збирав Т шістдесят чотири, зібрав дуже швидко і вирішив вже більш детально зняти про Т вісімдесят. На відміну від шістдесят четвірки, маємо тут торсіони у всю довжину корпусу, тому у нас елементи підвіски будуть кріпитися несиметрично, і ці, скажімо так, кожухи, утовщення корпусу, в яких знаходяться торсіони, вони проходять корпус, як бачите, наскрізь. А на виході маємо не зовсім симетричні виходи. Так, треба підігнати всі елементи, щоб малюнок кріплення елементів підвіски співпадало з малюнком на нижній частині корпусу. Проте, якщо у вас навіть вийшов невеличкий, не знаю, якийсь розсинхрон, в подальшому це все діло дуже легко зашліфувати і нічого не буде видно. Із мінусів моделі можу сказати, що корпус склеїться разом з надгусеничними полками. Це трошки незручно при стикуванні деталей, незручно при підгонці деталей, при обробці бічних стінок корпусу, проте, можливо, це спрощує нам побудову в подальшому. Так, як і попередні деталі, все встановлюється без зазорів. Паралельно збирав новинку від ей сі ем, скоро вона вийде на каналі, це був Леопард два шість в сімдесят, сімдесят другому масштабі, і там зазори між деякими деталями були набагато більші. Так, та моделька також не нова. Якщо дивилися огляд моделі, це перепак від Revell, модель стара, проте навіть в сімдесят другому масштабі деталі підігнані гірше, ніж в тридцять п'ятому, що дивно. Е, так, тому хейт стосовно Скіфа пропоную відкласти якусь шухляду поглибше, оскільки той же Revell і ай сі ем, який його перепакував, ем, зробили модельку з гіршими місцями стику. Так, достатньо прикольно збирається танк. При загальній схожості з Т шістдесят чотири, як я думав раніше, я думаю, там відрізняються певними елементами, тима ж триплексами. Якщо бачили, я розказував, що там можна одразу по кількості триплексів механіка водія дізнатися, що за танк знаходиться перед нами. Тут дуже багато різниці саме конструктивних елементів корпусу, і моделювання, в тому числі, допомагає нам розібратися з певними конструкціями. Так, можливо, модель не досить копійна, проте огляди та фотографії реальних прототипів Ну, більш-менш схожі на модель, тому можна вважати, що все гуд. Так, вирішив трошки склеїти корпус під певним зусиллям, використовую для цього резинки. Коли будете клеїти, все добре, але дивіться, щоб, якщо використовувати резинки, щоб не загибалися ці надгусеничні полки. Розмістіть їх так, щоб вони якби стояли там перпендикулярно до корпусу. Це цілком реально зробити. Коли корпус зібрано, можна наклеювати на нього більш дрібні елементи. Першим піде в нас цей ґрунтовідвал. Відвал для самозакапування танка, я так розумію, там, опускаючи його як ковш, танк може рити під собою певну траншею або, можливо, під час стрільби якийсь відвал перед собою накачувати для, там, не знаю, для маскування та для додаткового захисту нижньої частини корпуса. В цілому стикується непогано, із нюансів в подальшому ви побачите, що там є певні нюанси з цими направляючими штоками, назвемо це так. В бічних вони трошки конфліктують з бічними стінками ґрунтозачепу, тому якщо будете збирати не так, як я, от бачите, як зараз, ну, трошки впирається, то пройдіться надфілем, зніміть хоча б там з міліметр, пів міліметру цієї внутрішньої поверхні. Я думаю, це буде краще. В задній частині можете бачити шматочок білого пластику, вирізав тонку смужку і заклеїв шов між корпусом та кришкою моторно-трансмісійного відділу. Вона дуже, ця щілина, кидалася в очі. Да, можливо, в подальшому вона буде перекрита цим бревном для самовитягування, проте я вирішив, що краще замаскувати. Ну і думаю, можливо, навіть якщо буду бруднити ходову, все одно буду закидуватись брудом, але ще не вирішив. Вирішив одне, що, напевно, буду використовувати піксельний камуфляж. Спробую на даному танку подивитися, як, як буде виглядати піксельний камуфляж, що зроблений за допомогою масок, саморобних масок. Оскільки вже мав достатньо багато досвіду з нанесенням піксельного камуфляжу на літаках. Достатньо цікава справа, а результат виглядає ще цікавіше. Набагато цікавіше, ніж звичайний той плямистий деформуючий камуфляж. Вставляю ці направляючі штоки. В передній частині, там, де вони з'єднуються з самим ґрунтозачепом, є невеличкі щілини між місцями кріплення і цими штоками, але як їх замаскувати, я вирізав з тонкого пластику, тягнутого головничка, тонкі такі циліндрики, які б імітували нам з'єднання цих штоків з ґрунтозачепом. Там підрізав трошки штоків, встановив ті циліндрики і виглядає як цільна конструкція.
Якщо цього не зробити, напевно, на фінальному результаті буде здаватися, що ці штоки просто висять в повітрі. Як можете бачити це зараз на екрані, що воно не стикується шток з стінками цього ґрунтозачепу, тому вигляд так собі. Думаю, можна ці зазори і зашпаклювати, або якимось іншим методом, навіть там краплею суперклею капнути, щоб хоча б воно якось, якщо буде брудно на поверхню, щоб під брудом здавалося враження, що деталька вона застикована з іншими деталями. Ось такі от нюанси. Щодо деталізації корпусу, можу сказати, що вона непогана. Бачите, присутні різні лючки, кришечки, особливо в задньому моторно-трансмісійному відділі. Це прикольно, якщо прикольно це все опрацювати, погратися зі змивками, оскільки з цих лючків може там підтікати масло або інші рідини, то виглядатиме модель достатньо непогано. Коли корпус зібрано і можна було зняти всі ці резинки, зажими і прочі, можна переходити до встановлення дрібничок. Це різні повітроводи, я так думаю, вихлопна система в задній частині танку. Так, це, напевно, в задній частині танку більш така характерна конструкція для шістдесят четвірок та вісімдесятки, оскільки вісімдесятки, оскільки в сімдесят другого та дев'яностого вихлоп іде в ліву частину в бік. Тут він іде назад. Ну, прикольно для загальної симетрії танку. Бачив інтер'єрну модель, але не пам'ятаю, що був за танк на якомусь огляді. Виглядає також непогано і, можливо, в подальшому, якщо мені тема бронетехніки Радянського Союзу, а також сучасних українських танків буде цікавою, то, можливо, зберу ще якийсь більш деталізований, більш цікавий танк. Задивляюсь на модельки Т вісімдесят чотири від Трумпетеру. Там у них є і Т вісімдесят чотири, і Т вісімдесят чотири Оплот. Дуже цікаві моделі, дуже цікаві прототипи. Але це, напевно, вже буде в наступному році, тому що дуже багато незавершених проєктів є ще в цьому. Як можете бачити, деталізація тут верхньої частини корпусу не дуже. Всі деталі відлиті одразу в пластику кришки, назвемо це так. Навіть люк механіка водія в порівнянні з моделькою Т шістдесят чотири тут вже відлитий і знаходиться тільки в закритому стані. Так, це також мінус, тому що, наприклад, є різні там набори з танкістами від того ж самого ай сі ем, де можна було б всадити в механіка водія за робоче місце. Тут, на жаль, такого зробити не вийде.
Проливаю над рідким клеєм всі стики. Дуже цікавий пластик від Скіфу. Надрідкий клей тут працює дуже цікаво. Він прикольно прибирає всі нерівності, проте, на відміну від пластиків інших виробників, дуже довго підсихає. До двох-трьох днів стик ще залишається таким трошки вологим, проте результат того вартує. Коли будував шістдесят четвірку, не зовсім розумів, що це за елементи. Тепер погуглив по фотографіям, зрозумів, що це упори для того, щоб тримати у відкритому стані кришку моторно-трансмісійного відділу. Прикольні масивні деталі. Прикольно, що вони знаходяться ззовні, економлячи тим самим поверхню всередини танку. Ну, додає певного такого, хоча б певної деталізації, оскільки, ще раз повторюсь, що деталізація корпусу в даній моделі не дуже. Так, на башті буде багато різних цікавих елементів, та ж активна, точніше динамічна броня, різні елементи спостереження, проте корпус на фоні цього виглядає трошки-трошки бідненько. Можливо, думаю, допрацювати цю всю річ е, якимись е, ручними допрацюваннями, можливо, це заміню ці, е, як бачите, там відлиті такі трикутнички е, підвіси. Можливо, зроблю з проволоки рамку навколо фар, бо реально корпус виглядає трошки бідненько. До того ж, в верхній частині корпусу спереду ще будуть приклеєні типу запасні вінілові секції треків гусениці. Ну, також вигляд, якщо чесно, не дуже. Буду дивитися, як це все діло можна обійти. Так, стикування непогано, навіть для великих деталей, навіть для бічних цих надгусеничних поличок, які і в коробці були трошки зігнуті, і під час того, як я їх склеював, міг би, звичайно, зім'яти, і вони могли деформуватись, але загалом, як бачите, результат непоганий. Все тримається, все рівно, зазорів майже не вийшло. Із нюансів можу сказати, що направляючі, які були, вони не зовсім співпадали з отворами, тому їх бажано було зрізати і встановлювати, як то кажуть, на око. Вирішив приклеїти ці, на відміну від шістдесят четвірки, там, здається, з металу були передні бризговики, тут вони виконані в реальному прототипі з гуми. Вони в деяких варіантах є трошки такими напівкруглими спереду, але тут виробник нам дав прямокутний, хоча я на фотографіях також бачу прямокутні. Тому, якщо будуєте якийсь певний прототип, опрацьовуєте, то робіть як на ньому. Якщо збираєте із коробки, то, я думаю, такий прямокутний згодиться. І після побудови корпусу я переходжу до побудови башти. Побудова башти буде у наступному відео, тому, щоб не пропустити, не забувайте підписатись на канал, а також підтримати канал вподобайкою. А на цьому на сьогодні все. Побачимось!